Той самий гачок, восьмий номер, два грама і отакий красень. Просто отакий красень. Так, і ще отакого взяв рушничка. Ну, це не знаю, зараз спробую. Доброго ранку, ми з України. Друзі, на дворі мінус два і шалений-шалений вітер. Але коли знаєш місцевість, глянув по карті і в цих точках мені вітер буде в спину дути. Приїхав на точку, на якої, мабуть, шість років точно не був, а відео ніколи в житті не знімав. Взяв мікруху, бо запитували в мене там десь в останньому чи передостанньому відео Дмитрик, який би ти собі спінінг взяв для кайфу. Друзі, коли риба не клює, кайфую я від палок, які, от скажем, до двох грамів. А, але це не той кайф, коли отакий вітер, у вас є отака палка, дуже ви не кайфанете. Треба шукати містяки, де вітер буде в спину. Ну, тому є палки до п'яти грамів. Бистренько оснастимо спінінги катушками. На цю нано, ну це вже не мікрушна паличка, це нано паличка. Є в мене така катушечка тисячного розміру, на неї нуль другий шнур, це Олівія, Азура Олівія. Але сразу потрібно, друзі, в мінус запшикати. Поки ще не почали рибалку, потрібно запшикати силіконом. Хоча це потрібно зробити було ще вдома. Просто ця катушка в мене лежить в машині. Так. А на X-Game до п'яти грамів поставив дві п'ятисотого ванкіша. Коли, друзі, у вас два спінінга, то краще отакий баканчик мати. Поклав в баканчик оці в карманчики спінінг, став на точечку і рибалиш. Спочатку спробую мікруху. Шнур тут запшиканий, тому перші закиди, ну, не дуже далеко буде летіти. Треба десь два-три закида зробити, розкачати цей шнур по вітру. По вітру це буде дуже і дуже гарно зробити.
Ну і ось приклад вам. Став на незнайому точку, кидаю нуль цілих шість десятих грама. нуль цілих шість десятих грама, ну не летить. Даже по вітру дуже далеко. Точку не знаю і не знаю, де стоїть риба. І стоїть вона взагалі тут. Тому оце роблю останній закид, перейду на трішки більше ваги, прокидаю. Може десь зацеплюся за рибу, підтягну її до берега, то, то потім візьму цей мікрушний X-Game до двох грамів і буду качати ту рибу. Поки не виходить. А ще знаєте, чому я тут ніколи, мабуть, не знімав? Бо тут нема риби. Може і таке бути. Бо якщо б тут риба завжди була, то б на цю точечку я приїжджав би і знімав би кіно. А так риби нема. Ось вже і наживки міняю. Блін, хлопці, десь заблукав. Десь не в той... Ага, ось, мабуть. Не туди за... заскочив. Отак. Приїхав на точку, де ось вітер мені в лице дує. Там, де стояти було комфортно, рибку я не знайшов. Поїхав ще на точку, де раніше знімав кіно, але там народу, навіть люди стільці взяли, сіли і сидять. Сидять, щось чекають. Спитав, риби теж нема. Сьогодні, мабуть, така погодка, що ні в кого не клює. Стати біля них не було змоги з камерою, тому переїхав на оцю точку. Покидаю трішки, мені здається, ну, у рибаків не буде клювати, вони змерзнуть і поїдуть додому. То потім я займу точку, може щось я там і піймаю. GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. Ось, от, друзі, дивіться! Блін, зійшов перша клівака за сьогодні, і він зійшов. Але клівака була стовідсотково. Прийшов до мене кот чи кицька. Дружище, в мене поки що нема рибки. Ох, який ти танцюєш, танцюєш, да? Нема поки що рибки, якщо піймаю, дам. Звісно, дам.
Почали давати воду, що приїхав. Оце колесо було на бережку. Я там стояв, зараз воду дали. Ну, звісно, я знаю, якщо водою грають, то це дуже і дуже погано. Що, друзі, чесно признаюся, було до того моменту, як дали воду, було в мене чотири кліваки. Нерезультативні, одного даже тащив, може це попаде на камеру. Це каже про те, що окунь дуже пасивний. Покльовки були до того, як дали воду, зараз нема, тому треба змінити точечку. Оцей кіт, вірніше, це кицька. Ну, ззаді дивлюся, нема, чи відрізали, чи точно кицька. Кс-кс-кс. Шкода, бачимо, замерзла. Шкода, що нема в мене рибки, нема чим її покормити. Може, десь пошукаю, то кину в пакета, приїду сюди і покормлю. Ну, чесно кажучи, не знаю, як це буде виглядати. Бажання сильне таке є накормити цю кішку. Ну, покатаюся, може вернуся, якщо буде тут, ну, покормимо. Дивлюся, рибаки розійшлися, встрів одного, каже, та вітер. Були якісь клювання, але дуже і дуже погано все. Ох, друзі, перша рибка, яку я, мабуть, дотащу сьогодні. Отако є. Дивіться. Може, хто пам'ятає останнього, останнє моє відео, я на цій точці ловив рибу. Оці, оцей рогоз, чи це очерет, очерет, мабуть, да. Я за тим очеретом ходив і знімав кіно. Оце так сьогодні дали добряче воду. Просто супер-пупер воду дали. Мабуть, із-за цього і рибка не клює. Дивіться, друзі, от такого красеня поборов. Відпускати сьогодні не буду. Хочу два-три піймати, не знаю, як це все вийде, і завести той кицьки. Пообіцяв, от чесняково пообіцяв. Може, ще піймаю. Ану, поставлю, поставлю дуже маленьку приманочку. Не можу сказати, що цей окунь вдарив так жадібно і прям, знаєте, я знав, що він тут буде сто відсотків. Мені здається, я його вимолив. Але якщо він тут був і я його дотащив, є шанс, що ще я одного піймаю. Буду експериментувати. І з наживками буду ставити величенькі і малі. Зараз в мене тут один дюйм. До цього, ну, цього окуня взяв на один і шість дюйма приманку.
Ох, друзі, ось він. Ось сьо, дочекався. Тільки думав сказати, що, мабуть, не докидаю. Не докидаю. І усьо, гляньте, як взяв. І оце, то, що я і кажу, спінінг для кайфа. Не знаю, чи там супер-гігант, чи гляньте, як, гляньте, як згибається спінінг. Це просто добре, це кайфово, кайфово, друзі. І можу сказати, маленька приманочка і окунь дуже-дуже здоровенький. Це такий, такого одного дать коту, і він просто наївся. А ну, відпусти, відпусти. Один дюйм приманочка. От такенький красень. Це вже другий. Чесно кажучи, думав, ну, взяти інший спінінг, покидати трішки далі, бо перша клівака, ну, чесно, вона так клюнула, та рибка, що я навіть не зрозумів, звідки вона клюнула. Зробив дальній-дальній закид, один дюйм приманочка, спінінг до двох грамів і десь з самого викиду от такий красень. Я навіть, чесно кажучи, не повірив. Думав, там, ну, давно, давно не рибалив спінінгами такими до двох грамів, тому і думав, там тащу кілошного окуня. Просто супер. Друзі, рибалка, да, починалася вона не дуже добре. Покатався, пошукав ті місцяки, на яких хотілося. От знаєте, коли хочеться, це, ну, гірше нема куди. От хотілося покататися, пошукати рибу. Покатався, жабу успокоїв. Риби я там не знайшов, але в мене є ще в цьому році, хочу, в мене в кінці там два дня відпустки буде, то хочу ще одну таку аферочку прокрутити і з'їздити ще на одну водойму, якщо вона, ну, не, не замерзне, бо з завтрашнього дня у нас дощі обіцяють, тому все розтане, і якщо вона не встигне замерзнути, поїду і половлю щуку. Але це таке, не обіцяю. Так, і ще отакого взяв рушничка. Ну, це не знаю, зараз спробую. Ну що, витирає, наче добре. Маленький такий. В Алло. Є такий магазин Алло. Там взяв, цінник в нього просто такий шикарний. сто, сто вісім гривень, там акція. Отакий маленький рушничок. Може, комусь буде в нагоді і якась польза буде. В Алло взяв. Зараз приїду додому, ще один закажу.
Так, друзі, знайшов таку точечку тут. Е, Втім, спінінгом до двох грамів буде важко достати рибу, тому взяв цей до п'яти грамів. Опа, опа, друзі, дивіться, сосе, сосе. Даю йому паузу засмоктати, но він не захотів. Хитримо, хитримо, отако йому на місці. Є! Блін, він там десь є. Усьо, добив, друзі, добив. І боремо його, боремо, боремо. О! Оце, друзі, як то кажуть, у прямому ефірі. Взяв рибу у прямому ефірі. Здається, все дуже і дуже добре. Цього окуня не з викиду взяв. Не будемо вас обманювати, це не з викиду. Дотащив десь вже майже на пів закида. І отакий окунь взявся. А спінінгом до двох грамів, мабуть, якщо б він зайшов би, дав би я йому слабину, він зайшов би в цей е, очерет, то е, е, це в рогоз. Оце, да, це, друзі, рогоз. От в цей рогоз би зайшов би, то я б його не взяв. Гляньте, три рибки вже є котику. Ну, їхати зараз не будемо, бо мені трішки не з руки до нього їхати. Кинемо у, ну, кинемо отуто рибку, а мені здається, навіть три окуня йому буде, якщо я його там знайду, цього буде і досить. Тому е, слідуючих окунів будемо випускати, якщо щось ще піймаємо. А мені здається, ми піймаємо. Так. Так, так, так. Давайте, поки тут точечку розкачав, була клівака, і оцього взяв. Ви, значить, він не дуже такий е, пасивний. Якщо була клівака, я його не взяв, зробив паузу, трішки на місці подьоргав, проволочку якусь зробив і окунь добив, то значить він вже активізувався. Водичку дали і може це, ну, може зранку його і не було, а воду дали, його течією сюди і занесло. Так що треба куй желізо, не відходячи від каси. Так, хитростями отако на місці, динь-динь-динь-динь-динь-динь, пауза. Пауза, считаємо до п'яти. Потім знову. Динь-динь-динь-динь-динь, пауза.
Ох, друзі, <laughs> на підриві, на підриві. Був якийсь підсепчик трави. Хотів навіть виматувати, бо трава така шалена, що збиває приманочку. Можна поставити офсетного гачка. Зараз ми його і поставимо. О, от такий, от такенький красень. Так, цього ми випустимо. Так, де ж тебе? Отак. Цього ми випустимо. Приманка, ну ця силіконова приманочка вже геть просто розбита. Багато трави, багато зацепів. Дьоргаю, вона отак злазить і, ну, чесно кажучи, все, їй вже кабздик. Міняємо приманочку, міняємо гачка. О! Зайшов у воду, тому що, ну все, такого ще я не бачив. Так сильно дали ту воду, що прийшлось мені залізти в воду. два грама, шнур нуль три. Це нуль три X-Game. Дивіться, два грама, як суперово контролюю цим спінінгом. Впала приманка на дно. Роблю все натяжку на дні, гляньте, хлистик як згибається. Роблю паузу і чекаю, коли клюне. Пауза, друзі, гляньте, почесав око. Була до цього пауза, ще потім почесав око, пауза збільшилась і рибка взяла. Кидаю два грама дуже далеко, на викиді течія сильніша, тому краще зносить приманку. І я її не можу втримати на містяку. О, це просто, просто шалений, шалений красень. Гляньте, хітомі поставив в кольорі лох. Гляньте, друзі, той самий гачок, восьмий номер, два грама і отакий красень. Просто отакий красень.
Ох, друзі, з викиду. З викиду і знову, і знову нанопаличка. Дає, дає нанопаличка. Сьогодні це буде закриття сезону двадцять третього року на нано таку паличку. В цьому році, мабуть, я вже її не бу-, не зможу, ну, нема часу її використовувати. Дивіться, трішки, ух, як просто шикарно, просто шикарно. Так, підняти. Треба такого красення підняти і показати. Гляньте, палка просто в бубель, в бублик, в бубельгум. Окунь просто шикарний. Схитрив, друзі, трішки схитрив. Поставив, стоп. Поставив на цю нанопалочку, гляньте, півтора грама, грузик півтора грама. І один дюйм приманочку. От такий красень, от, от така приманочка. Ну що, друзі, будемо скінчати цю риболовлю, тому що, як я пообіцяв кицьки, то й, ну, привезу їй якусь рибку. Ну, на Різдво їй потрібна теж рибка. В мене сьогодні виходить така риболовля, як в тому мультику. Пам'ятаємо того е, мисливця з фоторушницею, який фотографував, а потім ганявся е, звірям віддати ту фотокарточку. Так і в мене. Рибку спіймав, е, той кицьки, е, а зараз буду її їздити шукати. Тому, якщо я пообіцяв, я е, ну, буду намагатися це виконати. Сьогодні, самі бачили, рибалив двома паличками. Така нано-паличка до двох грам і мік ультралайтова паличка до п'яти грам. Сьогодні можу сказати так, по чесноку. Вітер шалений, е, з такою паличкою до двох грамів, да, я справився, трошки е, схитрив, поставив туди, сюди великі ваги. Е, рибку я спіймав, самі бачили, кайфанув на цю паличку. Е, сьогодні мені більше здається, що рибка все ж таки була десь на викиді е, півтора грама. В кінці рибалки поставив два грама, кидав дуже далеко і там вже були клівання. Наловив я рибки, вірніше, я її піймав. Котику взяв три рибки. Нікого ніде ні в чому не обманув, друзі. Поїду шукати кота. І слава Зе Се У.
Ну що, друзі, не можу знайти ту кицьку, вже тут все облазив, вітер шалений. Отут на цій точці, де я її встрів, зараз я тут просто висиплю ці три окуня, трішки приникаю, думаю, е- по запаху, якщо вона тут буде проходити, вона знайде.